Гей, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в столиці. Ні, ми не в Києві, як вам могло здатися. Ми в Чигирині, в першій столиці козацької України. А приїхали сюди ми, мандруючи чумацькими шляхами. А взагалі, який зв'язок між козаками і чумаками, і чи перетиналися вони, дізнаємося сьогодні. Теоретично, ми зараз стоїмо на землі, на якій стояв сам Богдан Хмельницький.
Звичайно, ми знаходимося з вами, де за часів Богдана Хмельницького існувала його резиденція.
Тут, під час Богдана Хмельницького, коли були козаки, чи були тут чумаки?
Були. Сюди стікалися всі ремесла і промисли, які існували на той час.
Теоретично, козаки могли бути чумаками?
Могли і були ними. Козаки супроводжували чумаків, щоб ті мали безпечно провести свій товар. А коли не було активних військових дій, козаки повертались до мирного життя. Їм потрібно було якось жити.
Заробляти гроші.
Так, дехто з козаків міг чумакувати.
Я знаю, що чумаки їздили на возах і на волах. А на чому їздили козаки?
Ну, перш за все, вони їздили на коні, але у них теж були вози.
На конях, так. А у вас є десь тут в музеї козацький віз, щоб можна було на нього подивитись?
Так.
Ідемо подивимось. Доброго дня, пані Ольго. Це справжній козацький віз.
Це реконструкція господарського воза. Козацькі вози мали трохи більш вертикальні стінки, по довжині й ширині були ну, такі самі, як цей віз.
А що на них перевозили?
На них перевозили зброю, фураж для коней, особисті речі. Якщо були поранені, то перевозили поранених. Також у возах перевозили посуд, в якому готували їжу і з якого їли.
Але ж коли, напевно, був повний віз якихось речей, як він мав був долати бездоріжжя, болота? Знаєте, зараз для офроуду є шипи, а тут шипів немає.
Є цікава згадка про дорогу від Чигирина до Суботова. Дорога була понад Тясмином, це болотиста місцевість. Ну і, звичайно, воли не могли потягнути віз по цьому шляху такому. Шлях було вистелено дерев'яними настилами. Це майже дванадцять кілометрів.
Дякуємо, пані Ольго, що ви мені розказали про козацький віз, але як виглядає чумацький віз, ми дізнаємося згодом. До побачення, а ми йдемо далі. Ми в Суботові, поблизу Чигирина, в місті колишніх маєтків Богдана Хмельницького, там, де був побудований його будинок і одна із найвідоміших церков. Ви, напевно, про неї не чули, але точно її бачили на тильній стороні п'яти гривень.
І тут нам, друзі, пощастило зустріти жінку, місцеву жительку із прізвищем Чумак. Доброго дня, пані Любов.
Добре.
У вас таке красиве дівоче прізвище Чумак, і я не можу не запитати вас з приводу того, у вас є якийсь хист там до перевозки, до логістики, до якихось продаж.
Да.
Ви ж, напевно, <laughs> бізнесменка.
Ну, звичайно, всі ми бізнесмени. А, але у нас бізнес картопляний.
Ага.
<laughs> Ми вирощуємо картоплю і нею торгуємо.
Значить, тут проходили чумацькі шляхи.
Батьком, коли їздили в Знам'янку картоплею торгувати тою ж самою, да? Повертаючись назад, там є він невисокий, але дуже затяжний підйом. І батько завжди казав, що це всрана гора. <laughs> Ну, мені дитині було цікаво, чого ж вона всрана. Тому що, каже, чумаки, коли везли сіль з Криму, і воли весь час, ну, ішли по горі, да, їм було тяжко, і получалась вона всрана.
Ага. І йшли по горі.
<laughs> Так що шляхи тут проходять точно.
Раз тут був Богдан Хмельницький, козаки, а ще й ходили чумаки, то, скоріше всього, зв'язок між козаками і чумаками є.
Думаю, що є.
Про це ми дізнаємось далі. Козацький віз в Черкаси нас привіз. Зараз ми біля краєзнавчого музею, в якому нам розкажуть і більш детально покажуть чумацький віз. Ідемо дивитися. О, а це, мабуть, чумацький віз. Добрий день. Працюєте?
Привіт, так, мене звати Олесь. Цей віз не є чумацьким, він є звичайним господарським. Він був змайстрований не дуже вмілим майстром.
Ти маєш на увазі, що вона така простенька і звичайна.
Так, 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 звичайно, ніяких складних деталей.
Люди хотіли, щоб було просто гладко і доступно.
Звичайно. Або, можливо, у них не було коштів.
Може, були бідними. А я бачу, тут на стіні є такі палки, та як там.
Люшні.
Але вони тут такі вже подорожчі будуть, з такими різними візерунками. Це, напевно, які вже побагатше люди собі замовляли.
Орнаментика тут надзвичайно яскрава.
Чимось похоже на е, вишиванку, правда?
Так. Вони відносяться усі приблизно до кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Гаразд, Олесю, дякую, що ти мені розповів про цей господарський віз. Я бачу, він багато перевіз, але все-таки я хочу знайти справжній чумацький віз. До зустрічі!
Бувай!
А ми йдемо далі. Ми знаходимося в місті Дніпрі біля історичного музею імені Яворницького, в якому ми дізнаємося більше про взаємозв'язок між козаками і чумаками, або чумаками і козаками. Йдемо дізнаватися більше. Доброго дня, пане Єгор.
Вітаю.
Мене звати Назар. Ми подорожуємо козацькими шляхами.
Ой, чекайте, чумацькими шляхами. А слухайте, а взагалі чумацькі і козацькі шляхи якось перетинаються?
Ну, дивіться, наш край взагалі є таким серцем козацтва. На наших теренах було цілих п'ять козацьких січей. Тут знаходилось безліч зимовників і козацьких міст. Ну і ще через нашу територію проходили торгівельні шляхи. От, зокрема, тут їздили чумаки до Перекопу і Криму. І козаки нерідко були тими ж чумаками, тобто займалися цією торгівельною справою. Берете хлопців, берете віз і поїхали на Перекоп за сіллю.
Волів і поїхали. Це ж, я так розумію, справжній чумацький віз.
Справжній, і я би назвав його навіть унікальним.
А що він зроблений? Це ж дерево, правильно?
Він абсолютно повністю дерев'яний. По одній простій причині, в дорозі легше ремонтувати саме просто дерево.
Ну, трошки клею П В А і поїхали далі.
<laughs> Типу такого.
А вози якось там ставились на якусь там реєстрацію? У них були там номера або ще щось?
Ні, в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі це було не потрібно.
Це набагато пізніше.
Ти просто збираєшся, їдеш займатися своїми справами, але коли ти повертаєшся, якщо ти продаєш свої е, товари, ну, здебільшого це була вже ж сіль, е, треба було вже ж платити податочки. Якщо ти в'їжджаєш в фортецю або в місто, ну, або розгрузитися десь в якомусь козацькому поселенні, хоча і там треба платити було податок.
Так, як і сьогодні. Де би ти не приїхав, треба платити податок. Добре, тоді я вам дякую.
Дякую вам, що приїхали до нас.
А я, друзі, йду далі чумацькими шляхами. Пішли. Це неймовірно. Мені пощастило познайомитися чисто випадково в цьому музеї з людиною, яка вміє їздити на волах. А може, це чумак? Давайте зараз поговоримо з ним про це. Доброго дня, пане Анатолій. Мене звати Назар.
Доброго дня.
А ми раніше з вами не бачились?
Може, колись десь бачились?
Ну, ми не знайомі.
Ні, не знайомі.
І не домовлялися тут зустрітися.
Не домовлялись. Я чисто випадково, я в музеї в цьому годів тридцять не був.
Угу. У вас є досвід водити волами.
Да, такий досвід є.
А розкажіть, як це було?
Все дитинство, з самого народження, батьки жили в городі, а я був в селі з дідом, з бабою.
І у вас були воли.
Ні.
Ага, інтересно.
Воли були в колгоспі. Дід йшов на наряд, получав наряд, що треба возити. Я брав трошки хлібця, воли <laughs> лінько і міньки от приходиш, він на тебе дивиться, повертається, і дасть йому хлібця, і дідусь запрягав волів. А возили солому з поля. Я робив, як сказати, за діда. Там стоїть така дощечка, сідаєш, кнута нема, така паличка, все управління ЦОП, ЦОБе. ЦОП наліво, ЦОБе направо.
А коли це було?
п'ятдесят П'ятий, п'ятдесят шостий.
І на той час це було нормально, що їздили по вулицях воли.
Звісно.
А воли їхали швидко чи повільно?
Ні. Вони йдуть так потихеньку, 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 потихеньку.
Це так, як я зранку на роботу.
І, і, іду, і сопе, і ще в нього слини <laughs> течуть.
Я вам дякую. І ви ще раз мені скажете, ви точно не чумак?
Дід сапожник був, а другий дід був, а може, й чумак був.
Гаразд, дякую. Позаду мене знаходиться Дніпрогес. І навколо нас омиває вода. Дніпро. Угадайте, де ми? Ми в Запоріжжі на острові Хортиця. Тут була і є досі Запорізька Січ. І тут ми дізнаємося, як жили козаки та чи взагалі ходили тут чумаки. Ідемо дізнаватися. Доброго дня.
Доброго дня.
Я зайшов в якусь козацьку хату, готель. Де це я?
Ну, це не зовсім готель, це курінь, це місце, де жили козаки. Нашою мовою це казарма. Це пластунівський курінь, uh-huh. А пластуни – це розвідники, це, можна казати, вища каста в козацькому військовому середовищі. Це ті люди, які вміли дещо більше, ніж інші козаки. Uh-huh. До речі, повзати по-пластунськи це також пішло від козаків-розвідників, пластунів.
Слухайте, то виходить, вони тут спали.
Ви бачите ось такий от е, піл, це довгі дерев'яні нари, де спали козаки покотом.
А що це за такий одяг?
Одяг ми е, зробили для того, щоб показати, як же одягались козаки. Ви тут не бачите шароварів, ви тут не бачите вишиванок, і слава Богу, тому що козаки все ж таки одягалися не так, як ми уявляємо це.
Угу. Який взаємозв'язок між козаками і чумаками?
Ну, взаємозв'язок, звичайно, є. Про це розповість наш спеціаліст В'ячеслав у наступній виставці, яка називається «Традиційні промисли запорожців».
Я вам дякую. А ми, друзі, підемо на традиційні промисли запорожця. Йдемо. Е, доброго дня, пане В'ячеслав. Мене звати Назар.
Доброго дня.
Чумацькі дороги нас привели сюди. На острів Хортицю, де козацька Січ. Який зв'язок між козаками і чумаками?
Прямий зв'язок. Козак живе не тільки війною, він живе і промислами. Ну і, звичайно, що чудовий промисел такий, як чумацтво. Чумацтво дає шістсот відсотків прибутку. Якщо немає війни, козак на січі не сидить. Він, наприклад, поїде у Крим за соллю.
Козаки ходили до чумаків на заробітки.
Так, як і охорона, і як безпосередньо учасник чумацької ватаги.
Козаки і чумаки ж курили, ні?
Курили, але от не в нашому розумінні, що одразу от вони курили тютюн. Тютюн в чистому вигляді доволі дороге задоволення було. Mm-hmm. І часто густо вони курили різні степові травки, а в тому числі буркун, материнка. Так, коли мене питають, чи курили вони канабіс, так, вони вживали і канабіс, але про це пише Геродот, це дві з половиною тисячі років тому, він пише, що так робили і скіфи.
Угу.
Тобто це не ноу-хау, це не винахід, це робили ще тисячі і тисячі років перед цим.
Ого! Пане В'ячеслав, а це що, зібрали люльки всіх козаків і чумаків в одному місці?
Ми їх зараз зібрали чумацьким шляхом. Власне, це наша галактика. Вона йде у нас з півночі на південь. І чумаки йшли, орієнтуючись по зірках. І чумацький шлях, і великий віз, малий віз. А якщо ніч не зоряна, не ясена, чумак знає, що баба на кургані завжди дивиться на схід. Завжди.
От ми бачимо річку Дніпро, і якщо я з возом, з волами, ще й сіллю, а як мені з цього берега перейти на інший?
Від порогів аж до Чорного моря вісім перевозів. Два перевози у нас тут, в районі Хортиці, і ще шість нижче. Наприклад, далі нижче – це Микитин Ріг, сучасний Нікополь.
Я вам дуже дякую. А ми, друзі, йдемо в Нікополь. Попробуємо перейти річку Дніпро. Дякую, до побачення.
До побачення.